А, так це бос. А, закрито, дійсно. Бумажки знайдено, все забрали. Якщо чесно, я не впевнений, що ми звідси долетимо. Ні, що, долітаємо нормально, так спокійно, я сказав би. Бум!
うまくいったの。
Приземлилися ми вдало. Так, тут ще два грозних противники у нас є. Що ти там зі своїми стрілами дивишся на мене? Щоб не стріляв. Такий собі у них замок розвалений. Так, що тут у нас? Раз, два. Там грозний, я так бачу вже. Можна залізти там нагору. Ну там, походу, точка збереження взагалі. Да? Ага. Ну давай, іди сюди, я бачу тебе. Та ти куди не пихайся. Іди сюди. О! О! Диви, як навалює. Ух! А це був сильний противник. Ну, добре, і таке буває. Тепер то можна зберегтись? Тепер то можна. Так. Ну, бачу, цей з дубинкою по-любому грозний. Ми того снайпера зараз приберемо, щоб він мені точно не мішав. А ніхто й не замітив, да? Правильно. А, тут ще один снайпер. Все, ніхто нічого не замітив.
Я навіть отак от тихесенько просто піду. Ладно, присяду. Зараз цей буде повертатися праворуч, підемо заберемо чертежі. Його ми наостанок залишимо. Ту-ту-ту-ту, ніхто нічого не бачив. На, закрито, дійсно. А тобі хедшот. Ого! Він камінцем кинув. Ого. А, так це бос. Диви, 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 яке скажене. О. А. Ю. А-та-та-та. Та біжиш ти до нього до кінця. О. Та бляха. О, боляче, боляче, боляче. Тихо, тихо, не впади. Є. Хух, ключ від склада. Оце мені подобається. Це було досить непогано. Ага, тобто я міг розлити на нього цю бочечку і бахнути цією. Да, а я його просто зарубав. Ну, теж непогано, як не дивно. Давай, відкривай, що тут у нас.
Так. Бумажки знайдено. Все забрали. Все. Все. Тут другий поверх є. Ні, обманка.
よしよし、ここだよ。
О, чувак уже прибіг. Ти який шустрий.